Друзі, всіх вітаю, всіх я вас поважаю. З Новим роком, з 2026 роком я вам бажаю щастя і всього хорошого. І щоб закінчилася війна. Я хочу в 2026 році натворити стільки по пісням. Тому я бажаю прожити ще 100 таких років. Всіх вітаю, друзі, вітаю, я вітаю, вітаю. Піднімаємо тост, бажаю вам міцного здоров'я, йоу, друзі, підпишіться на мене, будь ласка, з Новим роком, тому, друзі, не зупиняйтеся, якщо не отримається, йдіть далі, не зупиняйтесь, треба йти далі завжди. З Новим роком починайте з нового листа. З Новим роком починайте з нового листа. Вірте в себе, підпишіться на мене. Ну, а так я вам бажаю всього хорошого і настрою, і знайти своє хобі. З Новим роком все буде Україна! Обійняв! Всіх, друзі, не зупиняйтесь, я пишу в своєму житті. Ну, друзі, слухайте мене, підписуйтесь на мене. З Новим роком, друзі, я вас вітаю, друзі, я вас поважаю, не зупиняйтесь. Ідіть далі. В 2026 році я хочу натворити стільки по пісням. Бажаю я вам всього найкращого. З Новим роком! Я вам дякую. Підпишіться на мене, будь ласка. От зараз реально, зараз пишу пісні. Все розпочалося з справжнього детектива, потім тост, тож ми піднімаємо тост за новий рік. І всього хорошого я вам бажаю. Тому ми тост піднімаємо, Рому детектива визиваємо. Ха, тоді тост ми піднімаємо. Друзі, ідіть далі, не зупиняйтесь, будь ласка, слава Україні! Визиваємо Рому детектива, визиваємо. Ха, тоді почнемо з Новим роком!
Україна обійняв, я вас тоді тост піднімаємо. Слава Україні, слава Богу і з Новим роком! Друзі, це моя найбільша пісня, тому тост піднімаємо, Рому детектива визиваємо, ха, тоді приступаємо. Друзі, день є, день нема, ну будь де не будь. З Новим роком! В 2025 році я написав вам мало пісень. І в 2026 році я хочу написати вам ще 100 пісень. З Новим роком! Підпишіться на RIMASIK. З Новим роком! Я вам, друзі, бажаю всього найкращого. Все буде Україна. Обійняв з Новим роком. Тоді тост піднімаємо, Рому детектив визиваємо, тоді почнемо. Бажаю всього хорошого в житті, здоров'я, щастя і всього хорошого в житті. Слава Україні! Все буде Україна!